Отак, у нас новинка. Розказуємо. Новиночка цього сезону. Це костюм у нас троєчка. Зараз покажемо, чого троєчка. Розказуй, Ромчик.
Так, дивіться, новинка, костюм Fjord називається від Norfin. Це буде бестселер цього року по продажам, тому що цінник у нього всього-навсього буде дев'ять триста. І це без знижок для наших підписників, а ще плюс знижки. Так, чому тройка? Дивіться. Тут куртка. Куртка двойна, має підстежечку таку окрему, зараз покажу. І, звичайно, це комбез. Він високий. Показую, бачите, дуже ергономічно сидить на вас, вже такий крій більш до е, міського.
Угу. Да, більш по фігурці сидить.
По фігурці. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо, якщо вам е, костюм розрахований до мінус тридцяти, але якщо потрібно більш така, скажімо,
Легший варіант.
знімаємо кофту. Ось вона тут. Відстібаємо її.
Угу.
Тут її відстібаємо.
Там як кнопочки, да?
Також. Да.
Угу. А, зв... а тут у нас молния.
Да. І тут також її все.
Угу.
Кофта знята. Зараз я вам покажу окремо кофту. Можливо, комусь хтось, коли на льду сидить, сонечко вийшло. Це буде у вас окремо кофта.
А кофта красива.
Да, гарна кофта.
Угу.
Має такі ось у нас манжети прикольні, що подівати.
Манжети такі.
Якщо вам вони не потрібні, вони просто ховаються всерединку.
Ну, туди, да, всередину сховали.
І у вас, в принципі, міська вже кофта така.
О, дивись, як гарно. Клас.
Так.
Супер.
Ну і, звичайно, можна, можна, якщо там не сильно холодно, можна ось без цієї кофти ми бачимо от куртка.
Ну, да. Такий костюмчик получится до мінус двадцяти, да?
Да. Він вже легесенький взагалі стає.
Да. Не з- А чи ладно, застьобуся, я думала, що там у нас всередині подивитися.
Зараз. Опа.
О, глибокий у нас капюшон, да?
Такий дуже глибокий, да, дивись, от у мене, наприклад, тут.
Угу, клас.
І дуже цікаво, що клапан завертається в дві сторони.
Да, у вас там точно продувати нічого не буде.
Захист. Раз, два, і тут кнопочками.
Угу.
Тобто клас. Ну, продуманий вже такий до дрібниць і за ці кошти.
Так, а ну показуй, що у нас там всередині.
По показникам. шість на чотири, в принципі, дуже непогана мембрана для такого костюма за ці гроші. Так що заходимо, Бажана три, ми вас чекаємо.
Да.
А для підписників наших гарні знижки будуть. От відразу.
Все.